Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про приворот, любовний магічний приворот. У нас є три варіанти. Ви обирайте свій варіант. Перший, другий і третій варіант. Я поки розкажу, що таке взагалі приворот, чому це погано, а ви тим часом оберете свій варіант. Коли людині роблять приворот, то зрізають її енергетичний зв'язок з Всесвітом. Людина не отримує цю енергію, яку ми всі отримуємо із Всесвіту. В нас, як йде від кожної людини, йде, йде енергетичний, такий як антенка, енергетичний канал до Всесвіту. І звідти ми беремо інформацію, енергію, оце передчуття, оце інтуїцію. Це все йде з, з, вищих, з вищих слоїв, ну, з космосу, так можна сказати. І оця енергія, вона зрізається, і оця антенка переключається на ту людину, на яку було зроблено приворот, до якої було зроблено приворот. І з того моменту, як зроблено приворот, більше людина не може взяти енергії ніде, ніж з тої людини, до якої було її під'єднано цим приворотом. Вся енергія тепер йде тільки з особи, на яку було поставлено приворот. І це дуже погано, і коли дійсно людину починає тягнути до того, до кого було зроблено, і почувають себе погано обидва. І той, кому зроблено приворот, і той, на кого було зроблено приворот. Бо той, кому було зроблено приворот, він починає як жерти цю жертву свою, бо енергію він бере тільки з неї. Він як вампір починає її вампірити, і вони разом починається, ну, деякий час добре, потім починається роздратування, один одного дратують, і це життя нема. А та особа, яка робила приворот, вона теж почувається себе погано, бо її постійно енергетично з'їдають. І вона теж дуже така роздражена, і вона вже не хоче цього, цю людину, яку вона до себе привертала. Це зруйнована, зруйновані два життя отримуємо. Маги роблять ці привороти за гроші, заробляють, але цього робити не можна, і це дуже погано, якщо на вас є приворот. Також це погано, якщо ви комусь робили приворот, це теж дуже погано. Це треба звертатись до спеціаліста, щоб, ну, було це зруйновано цю, цю дію і все назад, щоб повернули, і привороти не робіть ніколи. Це дуже погано для обох. Так, я е, думаю, що ви вже обрали варіант. Дивимось, чи є приворот на всіх, хто мене дивиться, по першому варіанту.
Так, знову повторюсь, Всесвіт покаже вам це відео, тоді, коли для вас це буде актуально. Чи є приворот по першому варіанту? Ті, хто обрав перший варіант, чи є на цих людях приворот магічний, любовний? Скажіть мені, будь ласка, покажіть. Таро вікінгів, покажіть, чи є приворот на тому, хто мене дивиться, вибрав третій, перший варіант. Так. Так. Дивимось, дивимось. Тут любовного привороту немає, але тут є інші дії. Зараз я подивлюсь, що тут було. Так, тут був крадник на деньги, хтось дуже позавідував. Позавідували хтось родичі, хтось з сім'ї, по роду. Заздрість на ваші кошти. Було дуже багато денег, грошей, все було добре, успіх був, ви були такі успішні. Потім одного, ну, раптово все змінилось. Оцей успіх і гроші змінились на повний провал. Це дали щось випити родичі. Ну, це не любовний приворот, це крадник на деньги. Це теж буде віддільна історія. Це не треба чистити. Перекриваю, заперечую. Так, заперечую, і це буде зніматись. Зараз ми знімемо це. Зараз ми це знімемо. Так. Перекриваю. По дьяволу заперечую, крадник на гроші. Крадник. Тобто забрали вашу удачу. Удачу повертаю. Тим, хто робив, хто робив це, руйную цей, цю магію, крадник цей руйную. Знімаю по Верховному суду, вищі сили, духи роду, ангели-охоронці, прошу захисту, допомоги для тих, хто дивиться мене по першому варіанту, в кого зроблено крадник на гроші. Руйную, відсікаю цей енерготок, цей руйную. Всі, все, що ваше, залишиться у вас. Повертаю все, що у вас було вкрадено, повертаю вам назад. Вищі сили, духи роду, ангели-охоронці, прошу повернути, що було вкрадено. Все назад повернути. Зрубаю цей <clears throat> енерготок. Більше нема крадіжки. Все, що ваше, буде ваше по волі вищих сил. Вищі сили, прошу наказати тих, хто зробив цей крадник, цю магію, магічну дію, цю негативну. Що вам робили, хай з ними станеться, да буде так.
Так, я е, трошки прибираю це. Ставлю цю свічку. Свічка е, програмна, вона буде чистити вас до кінця нашого цього сеансу. Буде дивитися, буде горіть, і потім я ще буду якісь, кое-які дії робити. Деякі дії буду робити з цією свічкою, з цим, щоб зняти з вас приворот, крадник на гроші, щоб повернути ваші гроші. Так, це я прибираю, хай воно далі там собі працює. З першим варіантом ми розібрались. Вам треба відкривати дороги на гроші. Так, дивимось другий варіант. Всі, хто обрав другий варіант, дивимось, чи є любовний, магічний приворот на всіх тих, хто дивиться моє відео, хто обрав другий варіант. Чи є любовний приворот? Скажіть мені. Скажіть мені, будь ласка. Любовний приворот. Чи є любовний приворот? Карта влюбленные і скрытая угроза. Сейчас дивимось. Ви щасливі. Карта дьявол є искушение. Десятка кубків кохання. Тут є супротив коханню свекровь, свекровь. Отшельник, принцеса кубків, тройка кубків, любовний трикутник і е, розочарування була любов, потім розочарування дуже. Хтось пішов, покинув. Так, ви як жертва, да, і був любовний приворот. Був страждання, страждання, сльози, ви жертва. Це стосується як жінок, так і чоловіків. Ось вона, ця імператриця так вирішила і зробила любовний приворот. Це треба знімати. За гроші були заплачені гроші, принцеса мечей. Хтось втрутився і забрала собі, ну, це соперниця, вона забрала собі вашого коханого. Було все добре, хтось втрутився. Це любовний приворот так як на вас, так і може бути на вашого чоловіка, що вкрали, ну, як вашу долю, забрали собі цю людину і ваш... Так, дуже подобалось ваше життя, ваш будинок, як ви живете в роботі. Це в роботі зараз. Це було зроблено нещодавно. Нещодавно. Може, воно вже не стало, ну, ще не сталося так, що чоловік пішов, але є приворот. Так, на кому приворот? На чоловіках чи на жінках? Скажіть мені, на кому саме? Чоловік чи жінка страждають?
Чоловік в підвішеному состоянии. Є жінки, є чоловіки, на кого, хто дивиться по другому варіанту, є і на чоловіках, є і на жінках привороти. Вони ем, не можуть вийти з цієї ситуації, от жертва. Е, руки, ноги зв'язані, очі зав'язані, не розуміють, що сталося, чому так погано, все було добре в домі, а тепер так погано, чому так сталося? Змінилися і нема грошей, так. Це нема також тої любові, що була раніше. Бо спочатку було щастя, була любов, було все дуже добре. Потім втрутилась свекровь, їй не подобалось те, що ви такі щасливі. Почалось якесь віддалення в відносинах, і жінка зробила приворот. Або чоловік зробив приворот. Приворот було зроблено навіть не, не на, на те, як, що їй дуже подобається ваш партнер, а те, як подобається ваш дім, ваш будинок, там, де ви живете. Так, це я перекриваюся, заперечую, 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 заперечую. В підвішеному состоянні багато хто з вас не можуть це змінити. Тянеться, тянеться, це не може ніякого виходу. Заперечую, заперечую, заперечую. Це залишаю, це залишаю, це все заперечую. Заперечую, от карта любовного привороту, щось налили, напоїли, заперечую. Так, було, хтось когось покинув, да? Зверталися до професіонала, роблено професійно. Заперечую, заперечую. Так, це було підлито. Підлито десь, да, там, де було свято, там було багато людей. Заперечую, було підлито. Непомітно. Заперечую, заперечую, заперечую. І оця любов і радість було, партнер став агресивний. Агресивний, немає такої любові, як раніше. Заперечую, заперечую. Він мається, не знає, що йому робити. Так, оце я залишаю. Це коли було кохання і було щастя. Це я також залишаю, це добре. Це залишаю, це теж добре все. І щастя в вашому домі. Так, це ми залишаємо і перекриваю. Перекриваю. Руйную так, тут час, щоб кохання ваше з нової сторінки, з нового листа почалося. Перекриваю.
Зараз повернемо те, тому, хто робив цей приворот, хто заказував, хто робив, все повернемо їм назад, хай вони страждають. Хай вони страждають. Так, ось ця карта. Перекриваю Верховним судом вищі сили, прошу повернути весь негатив, який робили. Всім, хто дивиться мене по другому варіанту, повернути весь негатив назад. Тому, хто робив. Знімаю приворот, розрушую цю дію привороту. Так, вищі сили, духи роду, ангели-охоронці, прошу повернути весь негатив назад тому, хто його робив. Прошу очистити тих, хто дивиться мене по другому варіанту, зняти любовні привороти магічні. Більше немає любовного привороту. Повертаю цю шкоду всю назад. Тому, хто робив, тому, хто заказував по волі вищих сил, да буде так. І в нас є магічна свічка програмна. Я, це мого власного виробництва. Зараз ми зробимо, дочистимо це, цю ситуацію. Так. Вогню горіти, тому, хто дивиться, не боліти, ворожби не знати, зла не відчувати. Що приворожено в серці, збентежено, вогні згорить і більше не болить. Сказане, зроблено буде так. Вогню горіти, тому, хто дивиться, другий варіант, не боліти, ворожби не знати, зла не відчувати. Що приворожено в серці збентежено, в вогні згорить і більше не болить. Сказано, зроблено і буде так. Вогню горіти, тому, хто дивиться, не боліти, ворожби не знати, зла не відчувати. Що приворожено в серці збентежено, вогню не зго... вогні згорить і більше не болить. Сказано, зроблено буде так. Вогню горіти, тому, хто дивиться, не боліти, ворожби не знати, зла не відчувати. Що приворожено в серці збентежено, в вогні згорить і більше не болить. Сказано, зроблено буде так. Вогню горіти, тому, хто дивиться, не боліти, ворожби не знати, зла не відчувати. Що приворожено в серці збентежено, в вогні згорить і більше не болить. Сказано, зроблено буде так. Вогню горіти, тому, хто дивиться, не боліти, ворожби не знати, зла не відчувати. Що приворожено в серці збентежено, в вогні згорить і більше не болить. Сказано, роб-, зроблено, да буде так. Весь негатив хай з-, е, згорить у вогні.
Знімаю цей приворот. Приворот згорає в пламені цього, цієї свічки. Весь негатив іде на свічку і з димом повертається тому, хто це робив по волі вищих сил, та буде так. Та буде так, сказано, зроблено, буде так. Так і буде. Дивимось третій варіант. То у нас третій варіант. Дивимось. Чи є магічний любовний приворот на третьому варіанті? Чи є любовний магічний приворот на тих, хто обрав третій варіант? Чи є на вас любовний магічний приворот? Скажіть мені, будь ласка, чи є любовний приворот? Так, я зразу кажу, що у вас дуже партнер дуже такий агресивний, вспильчивий. Є кохання. Є кохання, але в цьому коханні ви відчуваєте себе дуже самотньо. Ви і разом, і в той же час ви одні. Карта сила – це ваш, ваша внутрішня сила, що ви зглажуєте всі оці моменти гострі. Така у вас сім'я, що ви боїтесь там щось сказати неправильно, зробити щось неправильно, бо боїтесь оцього гніву другої половини. У вас відкриті дороги, відкриті дороги. Але життям ви не задоволені, і ви живете в конфлікті, який ви, ну, викручуєтесь, якось зглажуєте ці конфлікти. Але на вас нема привороту. Є розсорки, є негатив, але нема, привороту нема. Але життя ваше теж не дуже гарне, і вам треба його змінювати. Так, е, минулась біда, минула. Це могло, могло бути гірше, але є якісь і добрі в цих стосунках є і хороше. Чоловік має гроші, він забезпечує, але ці гроші він не дає вам. І ви все, все одно, як на полі бою, все время доблесть сражаєтесь на сраженні, захищаєте себе. Так. Чому ви це все терпите? Чому ви все це терпите? Ось, вийшли ці карти. Я так розумію, що ви хотіли покинути цього суворого чоловіка, покинути його, але хтось пішов і зробив вам приворот. Щоб ви не уходили від нього, бо були такі думки, все, я більше не можу, ось по цій карті я піду. Я піду від нього.
Але ні. Було зроблено любовний приворот, ось він повторено. Не знаю, хто родичами. Зараз спитаємо, ким саме було зроблено цей приворот, якщо нам покажуть. Так, ким саме було зроблено цей любовний приворот? На вас є любовний, той, хто мене дивиться зараз, також є любовний приворот. Зробила жінка, також це жінка-професіонал, до неї звернулись. До неї звернулись, вона зробила цей приворот. Було, та сама картина, було налито, підлито. Змінили вашу судьбу. І тепер оцей чоловік, з яким ви живете, ви його бачите, що він дуже е, надіжний, багатий, і він вам підходить, але у вас все одно розбите серце. Хто звернувся? Або чоловік, або хтось, хтось, кому він жалівся, може мама його, е, чи якісь добрі друзі, яким він жалівся, що жінка від нього тікає. Але ви живете з розбитим серцем, ви почуваєте себе покинутою, ви, ви сама, у вас нема цієї пари. І ви не можете піти. Це все я прибираю. Ось він цей приворот. Він так вирішив і він це зробив. Так, заперечую, заперечую. Життя нещасливе, хоча були відкриті дороги на щастя. От ви набрались сили і сказали, ні, всі, все, я більше так не можу. Це неправильно. Але спочатку була романтика, романтика і збулись всі ваші мрії. Але це не той чоловік, це чоловік агресивний. Агресивний з психічними розладами. Він не вміє любити і співчувати. Так, перекриваю. Це залишаю вам вашу цю доблесть і силу, щоб була сила у вас. Треба перекривати. Також перекриваємо. Зараз будемо чистити. Так, заперечую. Тут любовний приворот не для того, щоб хтось пішов, а навпаки, щоб втримати. Перекриваю. Це тримати біля себе силою називається. Перекриваю. Перекриваю. Вищі сили, духи роду, ангели-охоронці, прошу прибрати всі перешкоди, які заважають, зняти любовний приворот. Більше нема любовного привороту на тому, хто дивиться мене по третьому варіанту. Ви вільні. Зрубаю ці всі енерготок, зрубаю, знімаю. Вищі сили, прошу повернути весь негатив тому, хто робив, тому, хто заказував, по волі вищих сил, да буде так. Прошу очистити всіх, хто дивиться мене по третьому варіанту. Перекриваю.
Так, зараз ми вас також почистимо. Вогню горіти, тому хто дивиться, не боліти, ворожби не знати, зла не відчувати, що приворожено в серці збентежено, вогні згорить і більше не болить. Сказано, зроблено, буде так. Вогню горіти, тому хто дивиться мене, по третьому варіанту, не боліти, ворожби не знати, зла не відчувати, що приворожено в серці збентежено, вогні згорить і більше не болить. Сказано, зроблено, буде так. Вогню горіти, тому хто дивиться, не боліти, ворожби не знати, зла не відчувати, що приворожено в серці збентежено, вогні згорить і більше не болить. Сказано, зроблено, буде так. Вогню горіти, тому хто дивиться, не боліти, ворожби не знати, зла не відчувати, що приворожено в серці збентежено, вогні згорить і більше не болить. Сказано, зроблено, буде так. Вогню горіти, тому хто дивиться, не боліти, ворожби не знати, зла не відчувати, що приворожено в серці збентежено, вогні згорить і більше не болить. Сказано, зроблено, буде так. Вогню горіти, тому хто дивиться, третій варіант, не боліти, ворожби не знати, зла не відчувати, що приворожено в серці збентежено, вогні згорить і більше не болить. Сказано, зроблено і буде так. І так буде. Так, ось таке в нас вийшло відео. Ви можете оці слова, що я кажу, там, де я знімаю приворот, ви можете собі виписати ці слова. Їх треба казати дев'ять разів. Треба воскова свічка. Свічку треба в полин, в полинь, кропива, полинь, вербена, якщо є. Якщо є тільки полинь, достатньо, головний інгредієнт – це трава полинь. А ось, і ви ставите цю свічку на своє фото або на фото того, кому ви робили приворот, якщо є такі, які дивляться, кому робили приворот. Ставите це фото, робите, е, ставите на його фото і е, кажете дев'ять разів оцей заговор, що, що я вам прочитала тільки що. Коли все згорить, руками не чіпаєте там, де що свічка буде капати, не чіпати руками, цю кришку берете, викидаєте на смітник і кидаєте туди монетки і зі словами «Духом помойки на съедение негатива уплачено, сплачено». Потім треба ввечері після дев'яти годин піти на перехрестя і кинути лівою рукою через праве плече тринадцять монет одної достоинства і сказати що сплачено, сплачено за сняття привороту сплачено. І піти, не озираючись, і по дорозі ні з ким не балакаючи. Дома вже можна балакати. Ось так, такі от дії ви можете робити і зняти з себе чи з когось, на кого ви робили цей магічний приворот. Всім успіхів! Дякую. Я ще буду робити дії, які не на камеру, щоб вас е, почистити. І щоб це все минуло. І вас більше не торкалось. Дякую за увагу всім.